Ми маємо знайти площу повної поверхні куба, і її можна шукати як шість а в квадраті, де а – це довжина ребра куба. Чому? Ну, тому що площа повної поверхні куба складається з шести отаких однакових квадратів. Площа одного квадрата а в квадраті, якщо сторона його а, а так як їх шість, то площа повної поверхні шість а в квадраті. Тому для знаходження площі повної поверхні куба ми маємо знайти довжину його ребра. Нам відомі координати точок К і М, що є точками перетину відповідних діагоналей граней. Тому ми можемо знайти довжину відрізка К М за відомою формулою. К у нас три, віднімаємо один до квадрату. Далі y у нас мінус вісім, ми віднімаємо мінус шість. Відняти мінус шість, мінус вісім, відняти мінус шість. Фактично це мінус вісім додати шість. І п'ять відняти мінус три, тобто знову ж таки п'ять додати три. Обчислимо. Таким чином під коренем ми маємо два в квадраті чотири, мінус вісім плюс шість – це мінус два в квадраті, знову ж таки чотири, і вісім в квадраті шістдесят чотири. Як ми бачимо, в результаті це корінь сімдесяти двох. Можна виносити множник з-під кореня, але я поки що цього робити не буду. Отже, ка ем у нас корінь сімдесяти двох. Далі давайте побудуємо прямокутний трикутник, пов'язаний з даним відрізком ка ем. Як ми можемо це зробити? З точки М проведемо перпендикуляр до площини основи А Б С Д. І, звісно, він буде паралельний, наприклад, ребру С С один нашого куба. Отже, ми проводимо перпендикуляр. Це буде нехай ем аш. І розглянемо прямокутний трикутник ка ем аш, де кут H буде дорівнювати дев'яносто градусам. Позначимо ребро куба через Х. Тоді М – це точка перетину діагоналей квадрата зі стороною Х, а тому довжина ем аш дорівнює х на два.
Аналогічно, ка аш – це половина від сторони квадрата А Б С Д. І також дорівнює і ка аш або аш ка дорівнює х на два. Тому запишемо теорему Піфагора для прямокутного трикутника ка ем аш. ка ем гіпотенуза, отже, ка ем у квадраті дорівнює ка аш у квадраті плюс ем аш у квадраті. Підставимо. ка ем у нас корінь сімдесяти двох. Підносимо до квадрату, будемо мати сімдесят два. Це підносимо до квадрату х у квадраті на чотири і знову ж таки х у квадраті на чотири. Тому два х у квадраті на чотири дорівнює сімдесят два. Скоротимо на два і будемо мати, що х у квадраті на два дорівнює сімдесят два, а тому х у квадраті буде дорівнювати сімдесят два множимо на два – сто сорок чотири. Отже, х у квадраті дорівнює сто сорок чотири. Можна шукати далі довжину ребра, але, напевне, навіть цього робити не потрібно, тому що площа повної поверхні – це шість, в даному випадку х у квадраті, тому що довжина ребра у нас х дорівнює. Тому площа повної поверхні, щоб знайти, ми можемо шість помножити на сто сорок чотири. сто сорок чотири помножимо на шість, двадцять чотири, двадцять чотири і два – двадцять шість, і вісім, вісімсот шістдесят чотири. Площа повної поверхні. У нас куб. Відомо координати точки А і координати точки К, точки перетину діагонали грані С, С один, Д один, Д. Тому ми можемо знайти довжину відрізка А К. Отже, А К, корінь квадратний. Далі від п'яти віднімаємо мінус шість, тобто до п'яти додаємо шість. Потім від одиниці віднімаємо мінус чотири, до одиниці додаємо чотири. І від нуля віднімаємо два. Обчислюємо. п'ять плюс шість – одинадцять, в квадраті сто двадцять один. один плюс чотири – п'ять, у квадраті двадцять, двадцять п'ять. І мінус два в квадраті – це чотири. сто двадцять один і чотири – сто двадцять п'ять, і плюс двадцять п'ять – це корінь сто п'ятдесят. Нехай в такому вигляді поки що й буде. Отже, ми знайшли А К. Для того, щоб знайти об'єм куба, ми маємо знайти його довжину до ребра, тому що об'єм куба можна шукати за формулою А в кубі. А – це ребро куба.
Таким чином, напевне, довжину ребра куба ми позначимо через х. Ну, нехай А Д дорівнює х. А далі подивимося, де ж буде прямокутний трикутник, пов'язаний з довжиною відрізка А К. І уже на малюнку в нас є цей прямокутний трикутник, це трикутник А К Д. Чому він прямокутний? Ну, тому що ребро А Д перпендикулярне до площини Д Д один, С один С, а отже перпендикулярне і до прямої, яка лежить у цій площині. Тому тут прямий кут – це кут А Д К. Або можна було утворити прямокутний трикутник, наприклад, з точки К, провівши перпендикуляр до площини основи і з'єднавши точку А з цією точкою. Також можна таким чином утворити прямокутний трикутник. Я скористаюся трикутником А К Д. А Д, як ми сказали, це у нас Х. А що таке Д К? Д К – це половина діагоналі квадрата Д Д один С один С. Якщо сторона квадрата А, от знову ж таки цей момент, на який я вже звертала увагу, і його потрібно пам'ятати. Сторона у квадрата А, діагональ буде А коренів з двох. Тому у нас сторона квадрата х, діагональ Д С один буде дорівнювати х коренів з двох, а Д К – це половина цієї діагоналі, тому Д К дорівнює х коренів з двох, що ділиться на два. Далі запишемо теорему Піфагора в прямокутному трикутнику А К Д. А К – гіпотенуза. Отже, А К у квадраті дорівнює А Д у квадраті плюс Д К у квадраті. А К у нас корінь з п'яти, корінь сто п'ятдесят, до квадрату піднесемо, будемо мати сто п'ятдесят. Далі А Д, от у нас А Д це х, а Д К, от, і ми підносимо до квадрату х у квадраті, корінь з двох до квадрату це два, в знаменнику чотири. Ну, можна скоротити, напевне, два і чотири, і запишемо, що х у квадраті плюс х у квадраті, що ділиться на два, дорівнює сто п'ятдесят. Що можна робити? Додати х квадраті плюс х квадраті на два – це одна ціла одна друга х квадраті або три других х у квадраті. Отже, три других х у квадраті дорівнює сто п'ятдесят. А для того, щоб знайти х у квадраті, ну, біля нього має бути одиничка коефіцієнт. Тому ми домножимо ліву і праву частину на дві третіх. Тут відбудеться скорочення, х в квадраті дорівнює сто п'ятдесят множимо на дві третіх. Скорочуємо сто п'ятдесят три і п'ятдесят множимо на два – сто. Х у квадраті у нас сто, тому х буде дорівнювати десяти.
Не забуваємо, що взагалі рівняння квадратне х у квадраті дорівнює сто має два корені, плюс і мінус десять. Але в даному випадку нам підходить тільки додатнє значення, тому ми беремо х дорівнює десяти. Отже, ми знайшли ребро куба десять. А це значить, що об'єм у нас десять в третьому степені. І це тисяча.